Йо-хо-хо! З вами Аня, Даня і Ксюша. І ми знаходимося у місті Львів. Єй!
Будемо робити каву кунжутну.
Кунжутна кава.
Так, японську.
Японська.
Вона така чорна.
Ага. Треба просто змішати з молочком. А, давай дві. Давай дві великі. Спробуємо. А, реально прикол. Клас.
Як ото спори.
Спори чого?
Грибів.
Грибів?
Ну, таке прикольно. Сіре.
Сіре.
Ну, сіре має бути в сірій чашці. Як інакше. А сіра чашка має бути на сірому блюді.
Да?
Прошу, пані, ваша кунжутна кава готова. Опа.
Єй. Ой, вона така прикольна.
Да.
Що з нею? Що вона сіра?
Бо це кава з чорного кунжуту.
Це кунжут, чорного кунжуту, да.
Так.
Йома.
Без кофеїну. Кава без кофеїну.
Ну прям пахне як. Знаєш, як хліб посипають, коротше.
Так.
Офігеть.
Або ти сама себе.
Да, я піду за столик.
Пробуй, скажеш, що треба менше міцне чи більше міцне. Та Аня у нас перша, як подопитний кролик. І що як?
Блін, ніби я їм кунжут. Реально, ніби в мене, не знаю, в роті тисяча кунжутних сімічок оцих насіннячко.
Це треба менше, напевно, так? Кидати.
Ні.
А можна спробувати?
Да, воно прикольно.
Да. Ну, воно реально просто як взяли, молоко додали кунжут чорний, змелений. І вийшла кунжутна кава. І за рахунок того безлактозного молока ще така солодка. А там, не знаєш, там є цукор в тому.
Угу. А, я не знаю, треба читати.
В принципі, це прикольно.
Угу, угу.
Особливо для людей, котрі не люблять кофеїн.
Так.
Ані подобається.
Мені подобається.
Мені подобається. Тому я зроблю собі таку каву. Я пішла <laughs> робити каву.
Все, він буде слідкувати. Ля-ля-ля-ля-ля. Як забавно.
Оце сталкер.
Все, не пішла.
Щух. Щух. Щух.
Це Валлі.
Щух.
Все, я тебе відпускаю.
Ля.
Все. Так, ого, вона прям пахне кокосом. Це тепер на кокосовому молоці, до цього була на безлактозному молоці. Вау!
На кого сум ліпше?
На кокосовому ліпше. Мені здається, що на безлактозному воно більш приторне, ніж на кокосовому.
Ну, та, воно таке більш.
Язик не чорний, ну сірий, нормально. До речі, а, слухай, так.
Чорний? <laughs>
<laughs> Блін, а я перевіряла на собі, і, типу, він не був на той момент чорний.
А ну, давай. Чорний, так.
Блін. А ну-ка. Блін, да. Окей, гаразд.
Цікаво, це надовго чи ні?
Та ні, ні, це чисто поки порошок, напевно, осів.
А, але воно того варто.
Да. Можна на кавовій гущі щось гадати.
Знаєш, це мені нагадує, як ото в дитинстві ми з пісочку робили оці всі борщі, чаї.
Ммм.
<laughs> Типу, десь там на ставочку цю пісочок такий сірий зібрав, змішав, і ось вийшла ця кунжутна кава.
Та-та-та-та-та-та. Точно, точно. Це тупо пісочок.
Оце зі ставка такий темний.
Угу. Це муляка.
А то,
Це можна назвати не кунжутна кава, а мулячна кава.
мулячна кава. Мулячна special.
<laughs> Можна точно. Ми спробували в цьому відео кунжутну каву, нам дуже сподобалося. І да, файна кава, файна Ксюша, файна, файна Аня Даня.
Файна кава. Файна Аня.
Дякую за те, що подивилися це відео. Приїжджайте у місто Львів, а ми взагалі у...
Але ви тут не скуштуєте кунжутну каву, але приїжджайте.
Да. Ну і ще прикол, ми ж, ми ж взагалі у Винниках.
Та, ви приїжджайте у Львів, куштуйте, але, але не скуштуєте.
Але
І взагалі це не у Львові, а ви не...
дуже-дуже ми такі веселі. От. Це все магія монтажа. Починалося все привітання у Львові, а тепер ми у Винниках. Так буває. А, а ще он подивіться, яка краса позаду.
Та, так всі стало.
Ялинка. Пока! Пока! А ну, зніми, зніми.
Пока! Пока!
Пока!